E P вісімсот двадцять п'ять. Нам казали, оце вам сівалка, нічого переключати не треба, вона імпортна, оце сіли і поїхали сіяти. Ні, це зовсім два різних ріпаки. Тобто отут в нульовій технології дуже відповідно треба контролювати сроки посіву.
Чим хорошо, що це все механічно, це немає електроніки, і він шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні поривів металу, тобто настільки качественний метал.
То питання заміни оприскувача на даний момент в господарстві не стоїть. Але скоро ви всі побачите на полицях ваших магазинів. По культурам у нас дуже розгалуджена система сівозміни, тому ми не розстраємося, коли кукурузу хтось не домолотив, і не, і не розстраємося, коли хтось на соняшнику дуже великі гроші заробив. <laughs> Тобто ми е, наші, так скажемо, ризики тримаємо, як кажуть на семінарах, в різних корзинах. Да? Маємо ми е, сто гектарів гороху, маємо двісті гектарів сої, маємо сто сімдесят гектарів пшениці озимої, п'ятдесят ячменю, маємо сто дванадцять гектарів ріпаку, буде сто п'ятдесят гектарів соняшнику, двісті кукурудзи. Також вирощуємо ділянки гібридизації і кукурудзи, і соняшнику. Здійснюється ця технологія вирощування кукурудзи на поливі, тобто ми маємо кругові машини, на сьогоднішній день їх три, які покривають сто п'ятдесят гектарів, буде ще дві, які добавлять нам ще шістдесят гектарів поливних земель.
Чи у виробництва?
Валей. До речі, да, Валей, фірма Astra. Співпрацюємо, хлопці приїжджають, пропонують, ми погоджуємося.
По них е, нюанси якісь є.
Два роки поливаємо, тобто на сьогоднішній момент до них нарікань немає.
Там вони в автоматичному режимі?
Да, вони в автоматичному режимі, там є система також на них навігації, маячків, програмне забезпечення, за допомогою комп'ютера, телефона, це все керується дистанційно. Єдине, що потрібно тільки заглушити помпу для того, щоб, ну, відключити подачу води. А так, в принципі, машину можна крутити і вліво, і вправо.
Один оператор обслуговує всі ці машини.
Ну, оператора немає, ми, Анатолій Михайлович, от,
<laughs> Треба запустити, запустили, да. І далі своєю роботою займаєтесь, да?
Да, да. Я поїхав, запустив і поїхав, вона сама працює.
вона сама працює, да.
Ага. А контроль, ем, скільки води вона виливає, таке є на ній?
Там комп'ютер на ньому, все воно.
Вона вищитує сама. Тобто, виставивши міліметри на гектар води, вона сама вищитує, з якою її швидкістю обертається, і вона чітко виливає. І ми навіть пробували перевіряти, і все. Тут, тобто, якщо поставив двадцять міліметрів, то вона двадцять міліметрів виливає.
Ми співпрацюємо з фірмою Масіц. Їхня головна умова вирощування ділянок гібридизації кукурузи – це поливні землі. Вони нас забезпечують сівалками, вони нас забезпечують зернозбиральною технікою, це приходять їхні комбайни, бургуїни, які збирають в качані. Вони забезпечують логістику, тобто машини їхні, тому що машин потрібно дуже багато. Ну, а ми забезпечуємо підготовку ґрунту, посів, тому що посів може здійснюватися в два-три етапи. Відповідно, потім система захисту здійснюється, вона трішки серйозніша, ніж просто на товаровій кукурудзі. Це там ґрунтовий гербіцид, страховий гербіцид, два інсектицидних захисти, внесення мінеральних підживлюючих там всяких компонентів. Тобто на сьогоднішній день ми встановили на поливну систему. Система фертигація – це те, що за допомогою машини ми зможемо внести кас, тобто не використовуючи, тому що фаза вже внесення відповідно така, що потрібно висококліренсний оприскувач, в нас його немає. Так, тобто підживлення ми можемо здійснювати, воно виходить в рази дешевше і економічніше.
Підживлення таке, да? Листове.
Тобто маючи навіть одну таку систему на три поливних машини, переставляючи їх там по порядку, отримуємо результат. Навіть в цьому році ми, мабуть, будемо ще здійснювати інсектицидний обробіток за допомогою машин фертига... ну, за допомогою поливних систем. Погодні умови вносили корективи, ми не добирали врожаю і, так скажемо, що завдяки вирощуванню сто гектарів, сто гектарів ділянок гібридизації кукурудзи і сімдесят гектарів ділянок гібридизації соняшнику, де ми отримали відповідні кошти, це те, що, так скажемо, втримало нас На плаву, да. Але ж ви бачите, тобто техніка вся придбана дві тисячі вісімнадцятий, дві тисячі вісімнадцятий, трактори дві тисячі вісімнадцятий, комбайни дві тисячі вісімнадцятий. Тобто під систему О Т П лізингу наш директор прийняв рішення, ми взяли техніки на шістсот тисяч євро. За п'ять років, не вдаючись в подробиці вирощування і врожайності, ми з усіма розрахувалися. На сьогоднішній день маємо висококласну, високоточну, якісну техніку. І вже будемо далі, далі працювати вже над новими проектами, такими як капельне зрошування, овочівництво. Але скоро ви всі побачите на полицях ваших магазинів <clears throat> один продукт, один продукт, а можливо навіть його з'їдять голландці.
А, тобто ви, ви...
З дві тисячі сімнадцятого року. Тобто вже шостий сезон буде в цьому році працювати. До цього в господарстві був українського виробництва львівський оприскувач О П дві тисячі, з яким ми працювали, який був на той момент. Тобто не було такої кількості імпортної техніки, були вітчизняні оприскувачі, з ними працювали, але потім в зв'язку з збільшенням земельного банку, з розвитком господарства, зрозуміли, що вже він, ну, технологічно не відповідає тим завданням, які ставляться по обробітку площі культур, які вирощуються в господарстві. На даний момент він обслуговує площу тисяча сто гектарів. тисяча сто гектарів – це тільки оброблюємо землі, але ж деякі операції на деяких культурах, пшениця, ріпак, соняшник, проводяться в декілька, ну, декілька операцій. Так? Тобто він може за рік накривати до двох тисяч гектарів спокійно. Агрегатується він з трактором Zetor Proxima сто десять, оприскувач Berthoud Tracker тридцять два тридцять чотири, двадцять вісім метрів захвату, із системою відключення форсунок посекційно, з навігацією. Тобто, коли оператор працює <clears throat> в полях, які там відповідно або клин, або ще щось, тобто не відбувається двойного накладання засобів захисту або інших препаратів, які б могли там шкодити рослинам і таке подібне.
Ну, а от е, за ці роки, за сім років він у вас, е, що на ньому ломалось і що ремонтували, замінювали?
Ремонтувався насос. Ремонтували ми,
Насос тут же ззаду, так? Да?
так, ремонтували ми центральний, ну, замінювали центральний кабель силовий, але то, так скажемо, не проблема заводу була, а проблема, ну, ми Трішки неправильно з ним поступили і було пошкодження. Тобто, а так було насос віддефектовано, відремонтовано, замінені там запасні частини, замінене масло і, в принципі, працює він безвідказно. Можливо, деякий точечний був ремонт крил, але не суттєвий. Тобто крила за цей час взагалі себе зарекомендували, ну, як найкраще. Система стабілізації зарекомендувала себе як найкраще. Ну, якихось нарікань, що прям критичних, то при е, якісному сервісу, при якісному, е, як ми кажемо, хлопцям уже обідно, коли ми їх називаємо трактористами. Ми їх не називаємо вже трактористами. Тобто вони були трактористами, потім вони стали механізаторами, а зараз вони вже стали операторами. Тобто при наявності, при наявності якісного оператора, технічного обслуговування своєчасного, ця машина буде працювати безвідказно.
А от насос, це ж єдиний оприскувач на ринку, в якого насос механічний.
Привод від колеса, вилив від колеса, як, ну, чим більша швидкість, тим більший вилив. Тобто, ну,
А комп'ютер в, в кабіні ж все одно стоїть.
комп'ютер стоїть так.
Да. А комп'ютер що контролює?
Комп'ютер контролює внесення, посекційне відключення
Штанги?
ну, секцій форсунок. Ну, вилив ми не контролюємо, да, за допомогою. Вилив виставляється механічно, швидкість виставляється теж тут механічно. Ми замінювали трактори, ми замінювали комбайни, сівалки, жниварки, устанавлювали системи навігації, системи контролю і тому подібного, але на сьогоднішній день заміна оприскувача не обговорюється в господарстві.
А от ви ж насіннєве господарство.
Так.
І мене завжди дивували оприскувачі Berthoud в тому, що тут е, норма встановлюється механічно. А скільки точно він дозує норму виливу?
Ну, знаєте, у нас є системи джі пі ес-моніторингу, якими ми контролюємо площу, так? Потім у мене є ще моя улюблена розкидачка мінеральних добрив, теж яка реалізується фірмою Astra, це Борге, здається. Ну, Бор, да, вона теж, нею можна переприміряти площу.
Так, баля.
А це третій, механі... чи третій агрегат, який можна переміряти площу за допомогою знаття, ну, норми виливу і кількості води в ємкості. Тобто сходиться практично там до десятих літрів.
Тобто скільки виставили, скільки...
Скільки виставили, скільки вони працюватиме, тобто проблем немає. Оператор рухається, те, що він дивиться на лінійку, плюс те, що він дивиться на свій монітор джі пі ес-навігатора, він розуміє, що ось пішла така кількість гектарів, що ось-ось має закінчитися там робочий розчин. Тобто збоїв у даному випадку немає. Внесення Як найкраще
На насосові виставивши норму внесення, там на насосові виставляється, і так як привод від колеса, е, чим швидше йде, то насос швидше качає в цей, і воно само автоматично регулює давлення в самому цьому.
Угу.
в системі.
Да, в системі. Тут немає електронного нічого. Чим хорошо, що це все механічно, це немає електроніки, і... Тому що шукати сервіса в момент, коли ми вносимо, вони настільки востребовані всі ці, що дуже важко.
Ну, це проблему механізатору не доставляє. Да? Він раз перед, перед заїздом на, в загінку він виставив норму виливу.
Ні. Да, коли є поставлена задача,
Ну, дивіться, наприклад, да, є продукти, які вносяться в опри- в определеній кількості літрів. Да, наприклад, є триста літрів на гектар, і там ми двісті літрів. Тобто він зайшов і працює триста літрами на гектар. Тобто він раз виставив і може з культури на культуру переїжджати. В нього поставлена задача, що е, дане буде вноситися там, е, е, даний розчин е, буде вноситися з кількості триста літрів на гектар, і він буде працювати безперебійно. Коли потрібно замінити на меншу норму або збільшити норму, тобто він прийшов механічним шляхом переставив.
А що, що тут міняється?
да, дві хвилини.
Тут? Оця шайба?
Міняється оця шкала, да. Тут е, відпускаються дві гайки, надівається спеціальний ключ ось, і він ось на шкалі виставляє. Е, ось двісті п'ятдесят літрів, чотириста літрів, ну це те, що ми бачимо зараз.
Так.
Зараз він стоїть от на двісті літрів, там двоєчку не видно. О, і переключення йде на самій коробці, там є зайчик-черепашка. Тобто, коли ми виливаємо більше двохсот п'ятдесяти літрів, ми виставляємо на зайчик. Коли ми виливаємо ниже двісті п'ятдесят літрів, там до ста літрів, ми ставимо на зайчик, тобто в коробці зменшуються обороти, і він виливає.
Угу. Так.
Ось. Проблем з ним не було. Це що в насосі там раз у два годи замінити ремкомплект, тому що вноситься кос, це дуже агресивна, як це правильно, середа, да.
Речовина, да? Речо...
Мочовина, да, яка роз'їдає, то желательно поміняти ті резинки, там не, не таких воно грошей стоїть і все.
Угу.
Так, якщо вчасно проводити йому сервісне обслуговування, не доводить до критичних якихось показників, то
Да.
А які тут ще моменти, до яких треба дивитись, щоб не прошляпити в подальшому?
Ну, таких немає нічого. Тут, ну, змазування самих шарнірів е, і все. Тобто, пропрацювавши, от він шостий рік буде працювати, ніде немає ні тріщин на ньому, ні поривів металу. Тобто, настільки качественний метал і сама балансировка штанг настільки, що він йде навіть не по рівному полі, ну вона, ну, нема також над землю там зачіпає
штани.
Угу.
або ще щось.
Але ж ми кажемо, при наявності якісного оператора. Тобто, можливо, в кого є, що і посадки зачепляли, і...
Нюанси завжди можливі,
Да,
Да, да, да.
да?
нюанси завжди є.
Тобто, знаєте, як раніше нам розказували, це ми ще купляли першу сівалку Great Plains E P вісімсот двадцять п'ять. Нам казали, оце вам сівалка, нічого переключати не треба, вона імпортна, оце сіли і поїхали сіяти. Ні. Є моменти налаштування, їх потрібно знати, вони не такі важкі, і коли ти будеш володіти цими знаннями, то техніка буде працювати якісно. А коли немає знань про техніку, то техніка якісно працювати не може.
Дивіться, а ще одне питання. От якщо ми рухаємося на схилі, а, можна буде змінити нахил штанги?
Так, ось бачите, ось ось і стоїть, як ми його називаємо, поплавок червоний, он шкала, да? І він за допомогою механічних рычагів, потоком масла, да, він підрегульовує е, штангу так, щоб вона знаходилася на одинаковій висоті від поверхні землі.
Да, гідравліки він,
Так, звичайно, тут немає сенсорних датчиків, як зараз на... Але і прогрес шагнув, і виробники заохочують різними там новинками. Це все не стоїть на місці, але, в принципі, механічно двадцять вісім метрів штанги на швидкості там, до одинадцяти кілометрів, мабуть, да, ми працюємо.
він ходить чотирнадцять.
Тобто це він може контролювати оператор спокійно.
Бочка тут на ньому на скільки літрів?
три тисячі двісті.
три тисячі двісті. І за скільки часу вона заповнюється?
Ну, в нас, тобто в нас ми здійснюємо заправку не за допомогою оприскувача, а за допомогою самої бочки, да.
А, бочки, так? Да?
Тобто, ну, на процес заправляння там, ну, хвилин п'ятнадцять, так.
Ну, а сам він може засмоктувати.
Може засмоктувати, але ми це не використовуємо.
Угу. Тут стоїть ще один насос, да, стоїть?
Тобто у нас стоїть, так, у нас є бочка шестикубова ем же те шість, тобто ми її використовуємо, трактор, помпа, ну не трактор, а трактор за допомогою вала відбору потужності накачує шлангою, в принципі, за п'ятнадцять хвилин заправки. І він десь годину буде працювати з виливом двісті літрів, це там шістнадцять гектарів він зробить, тобто він десь годину п'ятдесят хвилин він буде знаходитися в роботі. Ну, це при наших полях, при наших гонах, при нашій при нашому рельєфові.
Дивіться, а коли ви переходите на інший зе зе ер, як помити бочку?
Ну, а ну, зараз Анатолій розкаже більше.
Тут е, стоїть е, доповнительний бак, з якого йде промив бочки, промив штанг, промив форсунок, фільтров, усе. Е, е, да, тут чиста вода в бак, тут, тут бак є, е, ось з цієї сторони є бак.
Чиста вода, да?
З якої тут стоїть другий насос, який для промивки, для закачування засобів захисту, для змішування самих засобів в главному бакові.
Ага.
А, все, а всередині форсунки є для промивки?
Вроді все. Да, всередині стоять форсунки, які миють бак.
А, теж стоїть форсунка.
Також те, що ми маємо, це е, на штангі, да, ось е, наскільки тут? На чотири форсунки чи на три?
Да, на чотири форсунки.
Тобто ми маємо доступ, ну, можемо установити чотири форсунки і оперативно змінювати там на вид того, що ми вносимо.
Змінювати форсунки.
Либо це
Різної пропускної здатності.
Ну да.
так, так. Це там вимпельні, штільові, тобто для вітряної погоди, безвітряної, для інсектицида, для фунгіцида, тобто е, регулюємо за допомогою них розмір каплі і е, е, промінь, да, розсівання. Тобто оператор може максимально швидко перекрутити і там змінити вид своєї діяльності, да, там, з гербіцида перейти на фунгіцид.
Ага. Ну, в вашому випадку, я так розумію, ВОМ підключати взагалі не треба до трактора.
Ні, підключаємо.
Ні, ВОМ підключений.
За нього, за допомогою нього ж робить насос, змішування відбувається.
А, змішування,
Змішування
Тобто, да, да.
да, це мішалка.
відбувається, да, закачування самих засобів захисту в основний бак.
Ну, тобто насос ми ж повинні створювати тиск, а відповідно за допомогою чого насоса, а насос що?
Угу.
А вже як іде
Ага.
Крутиться, так.
саме обробіток поля, то йде вже від механічного насоса, від привода колеса.
А, тобто е, під час роботи е, цей насос працює лише як мішалка внутрішній? Ну, від ВОМа.
Ні, він оцей, коли заправляється, він і робить от вала відбора. А коли вже заправили, вал відключається і вже від того насоса він йде і змішування заразом, і оприскування.
Ага. А з розхідних матеріалів, е, що на ньому йде от за сезон, які вкладення він потребує?
Ну, тільки заміна хіба форсунок.
Ну, форсунок, можливо, коробка може розпастися.
Може, да, сам,
Ну, це таке, але ж.
Коробка яка?
де форсунки оцей
Ну, от де форсунки встановлюються.
А,
Вон.
переключати, да, тримач форсунки, да.
тримач, сам тримач, да.
Ну там,
Да, але це там, можливо, дві-три за сезон і то.
да, це не... Зачепили щось.
Да, десь щось.
Угу.
Ну як, не зачепили, звичайно, але десь щось пішло. Ну.
Раз сезон замінюємо масло в коробці, в коробці привода від колеса і в самому насосові.
І, що немало важливо, коли ставимо на зиму на зберігання, то систему закачуємо тосолом для того, щоб не порозмерзалися трубки, шланги і всякі там насоси. Ну, тобто потрібно там скільки? Літрів сорок, мабуть, да?
На літрів шістдесят думаю.
Літрів шістдесят тосолу потрібно в нього закачати, щоб він без питань зиму відстояв чи зиму.
Ви закачуєте, воно проходить по, по форсунках по всіх, да?
І... Да, воно в форсунках, да, потім весною промили його і все, і він починає працювати.
Да.
Угу.